Використання безпілотних систем, саме таке формулювання, і далі ви зрозумієте, чому саме таке формулювання, перетворилось на буденність в російсько-українській війні. Літальні, надводні і наземні ведуть розвідку, атакують ворога, евакуюють поранених і виконують безліч інших функцій. Бережуть життя наших воїнів, компенсовують брак артилерійських снарядів та систем. Про те, як безпілотники стають важливим елементом, який змінив поле бою і впливає на тактику і навіть стратегію війни, будемо говорити із людьми, які власноруч докладаються до цього процесу. В нашій студії Ігор Пиць, командир розрахунку ударних Б П Л А в батальйоні безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади. Пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава!
А також по скайпу до нас доєднується Олександр Ябчанка, керівник служби роботизованих комплексів батальйону «Вовки Да Вінчі». Пане Олександре, доброго вечора. Вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Героям слава, вітання.
Пане Ігоре, спочатку до вас запитання. Які завдання виконує ваш розрахунок?
Наш розрахунок, він є інструментом нашої бригади, який виконує завдання по знищенню, ураженню піхоти, відбиття накатів, підтримки нашої піхоти та певні розвідці, розвідці е, дій на полі бою. Е, в цілому можу говорити за нашу роту, роту ударних безпілотних авіаційних комплексів, так як е, я зараз е, тимчасово виконую обов'язки заступника командира роти. Ми займаємося як і еф пі ві ураженнями, тобто ударними безпілотними апаратами, так хевішотами, так і вампірами та різними засобами, власне, які ведуть ударні, ударні, наносять удари по цілям. Наш розрахунок виконував завдання також такі, як запалювали ми посадки, було доволі цікаве видовище, якщо спостерігали.
Це ті дракони, які зараз так, яких так, яких так бояться окупанти.
Дракони, дракаріси. Так, це було доволі таке, можна так сказати, інноваційне, цікаве застосування певного виду боєприпасу. І, і ну, всі були в захваті. Тобто результат був дуже, дуже потужним і, наскільки ми знаємо, ворог, власне, боявся, і ми зупиняли його наступи, плани і руйнували їхні.
Як ви прийшли до цього? Як ви навчалися? Це була перша, це були перші завдання. Ви прийшли спеціально як оператор Б П Л А, чи це прийшло вже в ході вашої служби?
Це якось прийшло в ході моєї служби. Я з початком повномасштабного вторгнення з'явився до військкомату, і мене направили там до певних роду, до певного роду військ. Після чого я якби старанно бажав попасти саме в третю окрему штурмову бригаду і мати, власне, якусь справу з безпілотними апаратами. Оскільки дуже захоплююсь, дуже хворію небом, мене якось спокушає, власне, можливість оперувати такими штуками. Плюс в мене якийсь такий інженерний склад розуму, і я люблю розвиток такий певної планування або розробки завдань чи тих же ж самих безпілотних літальних апаратів.
Угу. У мене запитання до Олександра Ябчанки. Пане Олександре, що означає назва вашого підрозділу «Служба роботизованих комплексів»? Які засоби ви використовуєте?
Ну, перш за все, вітання моєму колезі. Власне, безпілотні системи, як літальні апарати, так і роботизовані комплекси, наземні апарати. В принципі, одна й та сама логіка процесу. Нам потрібно максимально убезпечити наших бійців від
Я так розумію, пане Олександре, проблеми зі зв'язком.
противника і завдати для і входять, власне, роботизовані комплекси, ті, які працюють на землі. Що мають робити ці комплекси? Логістика, евакуація, мінування, розмінування, розвідка і вогневе ураження. Усе це мають замість людей робити наземні роботизовані комплекси. І от усе те, що я перечислив, по великому рахунку, в тій чи іншій мірі у нас вже відбувається. До речі, треті штурмові, вони одні з найуспішніших у використанні, в тому числі і наземних роботизованих комплексів. Ми гарно спілкуємось, ми ділимось досвідом і принагідно хотів би звернутися до усіх, перш за все, бійців, які застосовують, зокрема, наземні роботизовані комплекси, бо літальних апаратів, там вже таке ком'юніті, що дай Боже. Там люди, які добре вже знають одне одного з двадцять другого року, обмінюються інформацією, товаришують і, повірте, розвиток безпілотних літальних апаратів вирвався набагато вперед у порівнянні з розвитком наземних роботизованих комплексів. Тому нам, операторам, ну, і людям, які відповідають за ен ер ка, потрібно доганяти наших, скажімо так, наших колег, які літають по повітрю, бо вони роблять це круто, правда. І зараз, ну, але бачите, в чому проблема, що ворог теж уже навчився досить непогано літати. Я, як піхотинець, можу вам сказати, що це величезна проблема. Тому нам зараз, окрім того, що ми з ними конкуруємо, я про нашого ворога. Ми конкуруємо в безпілотних літальних апаратах і сподіваюся, що ми цю конкуренцію таки виграємо, якщо рахувати кількість втрат. Все ж ми завдаємо їм більше втрат, ніж вони нам. То в наземних роботизованих комплексах воно так.
Олександре, нещодавно ви опублікували, нещодавно ви в соцмережах опублікували відео і таке звернення, де закликаєте рекрутів приєднатися. І, власне, там ви називаєте створення сил безпілотних систем у складі зе ес у, цитую, революцію у веденні бойових дій, яка назавжди змінить обличчя війни. Це так ви сказали. Чому ви так вважаєте і чи справді це саме такі революційні зміни?
Ну, я фактично щойно повторив це просто іншими словами. Дивіться, логістика, евакуація, мінування, розмінування, спостереження, вогневе ураження – це ж задачі піхоти. Дотепер це робила піхота своїми ногами, руками і тілами, на жаль.
Угу.
Якщо ми ховаємо піхоту в бліндажі, це роблять роботи, то це революція. Це революція, яку можна співставити, ну, мабуть, з е, винаходом пороху, тому що що дав винахід пороху? Піхотинця забирав подалі від засобу ураження. Зараз ти піхотинця забирав подалі від свого засобу ураження. Зараз ти можеш піхотинця заховати від засобу ураження е, супротивника. Іншими словами, ну от, наприклад, уявіть, що е, екіпажі наземних роботизованих комплексів виконують ті функції, які зараз виконує піхота, але при тому знаходяться в певному віддаленні від лінії зіткнення.
На відстані кількох кілометрів.
Очевидно, що їхньому життю побачимо скільки. Знаєте, я деколи жартую, що е, якщо нам вдасться перенести <clears throat> К С П при тому, що бойові дії далі на Донбасі, а у нас К С П буде на площі ринок, це означає, що все нам вдалося.
Це насправді виглядає як фантастика, але і застосування, масове застосування безпілотних літальних апаратів ще кілька років тому виглядало також як і фантастикою. Ігоре, чи погоджуєтеся ви, чи сили Б П Л А, чи безпілотних роботизованих систем, як говорить пан Олександр, можуть зробити революцію, стати таким собі геймченджером в нашій російсько-українській війні?
Так, цілком погоджуюся з колегою, з Олександром. Я не, не настільки багато можу сказати про роботизовані комплекси, оскільки з ними не працюю особисто, але я знаю, що вони можуть. Теж, так як зазначив наш колега, що третя окрема штурмова доволі успішно застосовує ці всі засоби. Я теж, як проводжу тренування, спостерігаю, як якісь суміжні екіпажі наші Тестять це все. І я вважаю, за цим так, за цим розвиток і за цим, можливо, якийсь є переломний момент. А вдруге, це перевага, яку ми отримуємо на полі бою, плюс зберігання життів нашої піхоти. Теж дотримуюсь до слів пана Олександра. Оскільки ми можемо захистити, скажімо, лінію зіткнення як із неба, так і з землі, відповідно, ми можемо задіювати якнайменшу кількість людей саме в окопах, саме в блінда... ну, в бліндажах, які от тримають своїм сталевим щитом наші позиції.
Олександр вже про це згадував, про те, що ворог також розвивається в цьому напрямку. Він активно застосовує Б П Л А, активно застосовує розвідувальні, ударні дрони, РЕБ. В чому ми сильніші, а в чому потрібно повчитися у них, на вашу думку?
Я вважаю, що ми переважаємо в наших технологіях, в розвитку наших технологій. Ми набагато кроків вперед, оскільки зустрічаємося з ворожими еф пі ві-дронами. Теж маємо, як би так сказати, їхні зразки в себе на столі і досліджуємо, постійно досліджуємо, що вони використовують і що нас чекає від них. Я не скажу, що вони якось м, надто сильно вискочили вперед, вони плентаються все ж таки позаду. Але, на жаль, прошу мене правильно зрозуміти, вони мають цих засобів в якійсь певній кількості, і цей засіб все ж таки, на жаль, може наносити враження або якісь певні втрати нашим, нашому особовому складу. Тому не варто якби розслаблятися і недооцінювати ворога. Відносно застосування РЕБ, РЕБ-засобів та якоїсь там розвідки певної, теж складно сказати. Я вважаю, що ми з ними на одному рівні, але нам потрібна постійна перевага. Нам потрібна перевага, яка дозволить нам контролювати власне ситуацію на полі бою.
Нещодавно ми почали спостерігати застосування ворогом так званих дронів з оптичним кабелем. Це дозволяє йому не зважати на наші засоби радіоелектронної боротьби і доводити дрони до цілі. Чи зустрічалися ви на своєму напрямку з такими дронами і чи маєте ви розуміння, як із цим явищем боротися?
Я стикався з такими засобами, ми їх стараємося задіювати в своїй бригаді. Зараз йде якби постійна робота над цим. Можу сказати таке, що не стикався особисто з ворожим дроном на оптоволокні. Знаю, що вони використовуються плотно на Курському та Покровському напрямку. Теж від своїх колег дізнаємося якісь такі, якусь таку інформацію. Наразі тяжко сказати, як з цим, як з цим боротися. Це насправді доволі є якоюсь складною проблемою для нас, але, е, на щастя, вони не застосовують його щільно по всій лінії фронту. Тому е, процес триває, процес е, розвивання цієї технології, він є як і в нас, так і в них. Я вважаю, що все ще попереду, тобто засіб якийсь все, все знайдеться від цього.
Олександре, до вас запитання. Я вже згадував про ваше звернення в соціальних мережах, і, власне, метою цього звернення був заклик приєднуватися до ваших підрозділів. То все ж таки, яких бійців або яких спеціалістів і на які посади ви шукаєте, шукає ваш підрозділ?
Розумно. Перш за все, це має бути людина, яка готова вчитись новому. Це має бути людина, яка готова опановувати нові навички і вчити цим новим навичкам інших. Тому що, як вірно підмітив мій колега, ми зараз знаходимося в протистоянні технологічному, в якому ми станом на зараз маємо ну, певну перевагу. Але якщо ми хочемо у цьому протистоянні отримати перемогу, а ми поза сумнівом хочемо, то ми приречені на те, аби постійно випереджати нашого противника в технологічному плані. Ми мусимо завжди бігти на півкорпусу попереду, усвідомлюючи, що вони та про ворога слідкують за цим, і вони мавпують наші досягнення. Так було з Мавіком, так було з еф пі ві, і так буде зараз з наземними роботизованими комплексами. Але саме у тому і було моє звернення. Ходіть масово, вчитись на тій технологічній перевазі, яку зараз ми маємо. Тому що тут же ж питання не лише в тому, аби отримати якусь технологічну перевагу в вакуумі, так би мовити. Питання в тому, аби якомога швидше цю технологічну перевагу масштабувати максимально на сили оборони. Саме у цьому і було моє звернення, і я сподіваюся, що нам вдасться цим скористатись. Чому? Тому що все ж таки, куди йде російська, ну, так, наукова думка? Вони далі воюють м'ясом. Вони побачили, що масою вони можуть нас продавлювати, і ось вони вдосконалюються в ефективному використанні, в ефективнішому використанні свого м'яса. Е, наша ж все ж наукова думка йде від бажання зберегти особовий склад. Це е, прірва між нашими країнами і між усвідомленням, усвідомленням цінності життя людини. І е, мені видається, що отут наша найбільша перевага. Просто нам цю перевагу зараз потрібно масштабувати.
Пане Олександре, куди стукати чи куди звертатися людям, які хочуть доєднатися до служби роботизованих комплексів батальйону «Вовки Да Вінчі»?
В рекрутингові центри батальйону «Вовки Да Вінчі», але гарна новина в тому, що не лише «Вовки Да Вінчі» рухаються в цьому напрямку. Зокрема, ще раз кажу про третю штурмову, це наші гарні колеги. І повірте, перш за все, бажання. От якщо є бажання в людини е, воювати роботами, то можливість наша країна зараз дає.
Ігоре, теж саме запитання до вас. Чи шукаєте ви людей, зокрема і ваш підрозділ, і як до вас потрапити?
Так, відповідно, теж шукаємо е, бажано зацікавлених людей, які горять думкою або бажанням е, вдосконалювати наявні системи, або ж вже мають готові складені рішення, які бажаються долучити до, долучитися до війська саме до третьої окремої штурмової бригади. Можна е, звернутися в наш рекрутинговий центр, мені здається, він є і у Львові теж.
І у Львові також він є, так.
Так, він є в Києві, декількох місць. Все, е, все детально описано на сайті третьої окремої штурмової бригади. І е, для така цікава інформація для операторів Б П Л А, саме для пілотів, є в нас школа Кілхаус, яка теж зараз масштабується, е, розкриває які, якісь нові потреби, ну, тобто нові потужності і е, збільшує можливість е, навчання наших Б П Л А-пілотів.
Долучайтеся до... Вибирайте своє місце в лавах Збройних сил України, долучайтеся до наближення нашої перемоги. Я дякую нашим гостям. Це Ігор Пиць, командир розрахунку ударних Б П Л А в батальйоні безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади, а також Олександр Ябчанка, керівник служби роботизованих комплексів батальйону «Вовки Да Вінчі».